Це ось така площадка в Швейцарії, де продають будинки на колесах. І ось ціни: 37 790. Загальна маса 3500 споряджена. Ось такий новенький будиночок на колесах. Є менші, є по 17 17 790. 1,5 тонни. Це такий варіант на двох. Там також така ціна. Ось досить прикольні такі. Ну і такі справжні будиночки на колесах. Ось ціна. 21 рік. Fiat Ducato 66 690. 16 500 пробіг. Ось такий будиночок на колесах. 66 690. Ось такий є. Цей без ціни. Це на базі Форду зроблений. Оцей на базі Mercedes взагалі 119 990. Ну, фактично всі нові там з мінімальними пробігами. Але ціни, звісно, досить хороші. Ось. Цей також 3500, 3 тонни 500. Ну, там в тих будиночках вже телевізори є, все є. Гарне, тобто там вже нічого робити не треба, сідаєш і їздиш. От тут 46 690 на базі Fiat, Fiat Ducato. Ну, тут оцей пробіг 87 700 пробіг. Цей 54 990. А пробігу немає, бо немає цього листочку. Цей 63 398 на базі Fiat Лайка. Цей 57 790. Коротше, ціни досить, досить нормальні. Ну, але це взяв і де б не поїхав, там собі живеш. Ось такі ціни.
Ось цей 7700 пробіг, 3500 загальна вага, 62 990. Ось. Салон цей знаходиться в Білі, Bienne Biel. А цей на базі Citroen. Ось такий. Так що сюди можна приїжджати, оглядати, ну і обирати. Вибір досить великий самих причепів і будиночків на колесах. Ось така площадочка тут.